Доброго часу доби! Хочу представити свій посібник «GeoGebra для вчителів математики. Алгебра». Посібник складається з двох частин. Перша частина, умовно кажучи, теоретична. В ній розповідається про GeoGebra як інноваційний засіб для вивчення математики, а також методику використання її додатків у процесі вивчення шкільного курсу математики. Розглядаються питання інсталяції GeoGebra та інтерфейсу її додатків. Також наведено довідкові відомості про функціональні можливості додатків. Друга частина є практикумом з розв'язування математичних задач та створення комп'ютерних моделей. Посібник розповсюджується в електронному вигляді у PDF форматі. Він має інтерактивний зміст. Ми можемо їм скористатись, щоб перейти до відповідної частини. Також при перегляді посібника за допомогою засобів для перегляду PDF-файлів, один з яких я зараз і застосовую, а саме Adobe Reader, можна також скористатися інтерактивним змістом, що входить до функціоналу даних додатків, яким я теж, як ви вже помітили, користуюсь. Структура практикума посібника наступна. Спочатку наведено завдання, а далі йде покрокова докладна технологія його виконання. Ось вона перед вами. Спочатку завдання, а потім технологія виконання.
Після технології виконання для більшості практичних завдань наведено посилання на відеодемонстрацію виконання даного завдання. Ось це посилання. Можна його обрати та відповідно переглянути відеоролик, який присвячено виконанню даного завдання.
Для побудови даного графіка потрібно в полі ввод, ось воно, ввести формулу 2х мінус 1. Клацаємо в полі, щоб з'явився курсор, і вводимо відповідну формулу. Забув я поміняти мову. Міняємо мову на англійську. І натискаємо клавішу Enter. На полотні з'явився графік функції, а на панелі алгебра відповідно його аналітичне або алгебраїчне представлення.
У посібнику наведено також завдання для самостійного виконання. Ну, ось ви бачите, ось вони. Наразі у мене все. Наостанок хочу побажати успіхів у використанні даного посібника для оволодіння додатками GeoGebra.